Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 28 червня. Наша боротьба за право самостійно обирати свій шлях подальшого розвитку триває вже 490-й день. Увесь цей час Південноукраїнський енергокомплекс стабільно виробляє електроенергію для потреб населення, промисловості та армії. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику АЕС і в прилеглій зоні перебуває на рівнях природних фонових значень. Минулого тижня я взяв участь у міжнародному симпозіумі, який відбувався у Швеції. Захід організувала компанія Westinghouse. Як відомо, саме наша станція розпочала впровадження проекту диверсифікації постачань ядерного палива на АЕС України. На нашому майданчику вперше завантажили в реактор збірки виробництва Westinghouse. Днями переступимо п'ятирічний рубіж, як третій мільйонник Південноукраїнської АЕС став працювати виключно на ТВЗ цієї компанії. Під час симпозіуму мав можливість зустрітись з представниками різних експлуатуючих організацій. Обговорювали зміни, які відбулися у світі та вплинули на галузь, питання, пов'язані з виробництвом ядерного палива, досвідом його експлуатації, інноваціями у цій сфері. Ми, українські атомники, вивчаємо та враховуємо досвід колег, працюємо на енергетичну безпеку України, яка сьогодні відзначає День Конституції. Нині це свято наповнене особливим сенсом. Як і наші предки, що впродовж віків боролися за свої права та свій закон, сьогодні українці відстоюють право на вільну самоідентифікацію. Ми зробили свій вибір, продемонструвавши громадську зрілість, прихильність мирному, творчому, еволюційному розвитку країни. Нині ворог перевіряє нас на міцність, та ми переконані, разом здолаємо найскладніші випробування. Слава Україні!